Зима прийшла. Дороги стали слизькими, як лід. А щоб такого не сталося, представляємо антиковзаючі чоботи Walkmaxx, спеціально розроблені для слизьких, вкритих снігом доріг. Міцна підошва антиковзаючих чобіт має вбудовані висувні шипи для максимального зчеплення зі слизькою поверхнею. Вони врізаються в щільний сніг чи в лід, тож ви можете ступати з впевненістю. Як тільки дороги знову стануть сухими, просто сховайте шипи у підошву. Тепла внутрішня підкладка забезпечує максимальний комфорт. Зовнішня частина водовідштовхуюча, а практичні застібки-липучки полегшують процедуру вдягання та знімання чобіт. Ходити в них дуже зручно, адже спеціальний дизайн підошви амортизує ваші кроки. До того ж, чоботи дуже легкі. Відкрийте для себе всі переваги сучасних технологій та функціонального дизайну взуття. Антиковзаючі чоботи Walkmaxx доступні в чорному та бежевому кольорах та в розмірах від тридцять шостого до сорок другого. Зробіть зиму стильною та безпечною.